Hi, people!
Добрий вечір, ми з України. Сьогодні ми вам хочемо розповісти вірш, який називається «Доброго вечора, ми з України».
Це буде дуже цікавий вірш про українців, про їхнє життя. Да, ссылка на наші інші вірші буде в описанні під цим відео. Ну що, давайте дивитись це відео.
Добрий вечір, країна, руки вище свої.
Будем жити ми разом на нашій землі.
Хай любов буде в серці, буде щастя завжди.
Українці, ми разом, мої сестри, брати.
Будем рушити разом, вперед будем йти.
Нас тепер не зламати, розумієш це ти.
Українці сміливі, дружелюбні вони.
Ти таке, мабуть, чув або казали тобі.
Підписуйся на канал Авторські вірші.